Заключні концерти проєкту «Зелена сцена» присвячені джазу. Їх відкрила молода чернігівська група «Джаз Інжир». У складі колективу грають випускники музичних закладів Чернігова та Донецька.
Я стараюсь лично отбирать, ну, как бы максимально э, музыкантов, э, которые расположены к джазовой музыке. Таковых в Чернигове очень мало, к сожалению. То есть я считаю, что, то есть, нужно прививать эту культуру в нашем городе, что мы стараемся, в общем-то, делать. Мы стараемся э, играть музыку различных стилей, стараемся, э, естественно, играть на различных сценах, э, показываемся где только можно, естественно, то есть мы, мы растем.
Дебютувала група минулого року на препаті другого міжнародного фестивалю «Чернігів Джаз Оупен». За рік роботи музиканти підготували концертну програму, яку представлять двадцять дев'ятого вересня на третьому джазовому фестивалі вже у якості учасника. «Джаз Інжир» виступатиме на одній сцені з хедлайнером фестивалю «Чернігів Джаз Оупен» французькою групою «Парі Комбо».
Они очень трепетно относятся, э, собственно, к джазовой музыке, к тому, что они делают, и к тому, как они делают. И вот по критериям, скажем так, мастерства, эта группа, да, это группа высокого мастерства. И очень приятно, что в Чернигове есть такие коллективы.
У наступній п'ятниці на зеленій сцені гратимуть столичний джаз-тріо Войтюка та учасник джазових фестивалів чернігівська група «Джем Бабл Бенд».